І всім привіт! Сьогодні будемо також робити тир-листи по нових скінах. Не буду довго тримати, погнали. І, до речі, скоро в нас буде 300 переглядів. Так, ну самий перший скін, ось цей Еш. Це ніби перемальовка старого скіна. Ну він або хороший, або середній. Ну я кладу на середній. Бул. Ні, ну це прям сігма скін такий прикольний. Роза, ну вона прям не дуже. Шейд, уф. Шейд це прям хороший. Ну, Мандела, ну таке. До хороших. Грей прям імба. Ну, меха скіни я буду брати лише один. Кладемо сюди вже в другий рядок. Так, далі. Наша мавпочка. Ну, це хороші, хороші. Лу, ну, середня Лу буде. Тара взагалі імба. Спраут просто імбіще. Так, ну це Пайпер. Ну там хороше, ну вона така, ну блін. Ну, Едгар. Едгар в нас прям. Ну, чекайте. Едгар в нас, ну, Едгар сюди, ну він прям хороший. Вольт. Ну. Вольт? Я, чекайте, мавпочку приніс. Оцей Вольт, він прям, ну, прикольний. Він прям жорсткий. Кленсі, ну, середній він плюс-мінус. Гриф. Ну, гриф сюди. Далі, що в нас? Гром. Ну, це прям це поганий скін. Ну, він такий, ну не знаю. Колет, ну це хороші. Еш, ну це далі. Це просто перемальовка, але якщо можна буде купити. Коротше, це хороший. Отако. Мелоді, ну щось таке середнє. Буду даватись, до речі, за Суперсел. Якщо в нас не підключено, то підключайте. Так, ну тепер Кенджі, ну він прикольний прям. Анджело, ну для мене, ну, Анджело, ну він якийсь такий, ну не знаю, ну не подобається він мені прям. Ну, мех, ну попкорнова мех, ну це прям жорсткий скін. Тобто, що у нас є? Ну, бачите, ну це вже ті такі скіни пішли, що вже є. І того, що у нас виходить? Гром погані, не дуже лише Роза, тобто два фігових скінах, це реально, ну, жорстко, як для такої обнови. Ну, в середніх вже 5. В хороших це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 скін. А круті 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тоже тому, ну, коротше, отакі скіни мені, ну, прям подобається цей Спраут, він прям жорсткий. Коротше, оці хороші і найкращі мені дуже подобаються. Ну, з цих мені ще чуть-чуть подобається Лу і Менді. Ну, трошки Анджело.
Коротше, що таке? Добре, підписники, будемо, коротше, закінчувати відео. Таке було коротеньке. Кладіть лайки, підписуйтесь і нам ще один перегляд до 300. Так що давайте зможемо. Всім па-па. На зв'язку був, як завжди, знову Раптор. І всім папулі!